Нещодавно в ефірі дванадцятого каналу з'явилася інформація про купи викинутого одягу, який місцеві знайшли посеред поля між селами Біличі та Мишів поблизу Нововолинська. Речі були і жіночі, і чоловічі, і дитячі. Усі, до слова, в хорошому стані. Це викликало обурення людей. Зокрема, місцевий мешканець Андрій Ляшенко припустив, що купи одягу – це викинута гуманітарка.
Як раніше повідомляли ЗМІ, Офіс президента звільнив першого заступника голови Володимирської районної військової адміністрації, колишнього міського голову Нововолинська Віктора Сапожнікова. Причиною стали можливі зловживання з гуманітарною допомогою. Окрім того, проти Віктора Сапожнікова та його колеги Андрія Сторонського відкрите кримінальне провадження.
Ми поспілкувалися із людьми, які, як і автор допису, вважають, що викинуті речі – це гуманітарка, до якої, ймовірно, причетний саме Віктор Сапожніков.
Міг мати відношення до неї як заступник керівника Володимирської районної військової адміністрації. Якщо не безпосередньо, то через своїх людей у цій самій адміністрації. Там ж, наприклад, і його соратник, і екс-заступник за часів мерства у Нововолинську Сторонський досі працює заступником керівника Володимирської військової адміністрації. Можуть бути ще якісь його люди на нижчих посадах.
Пояснюють, такі висновки роблять із досвіду попередньої діяльності.
Він роздер місто Нововолинськ, подивіться на підприємства, які давно не діючі, і це все при його владі. На секундочку, двадцять років, там все пов'язано між собою, і бандити, і міліція колишня була, прокуратура, суди і так далі.
Окрім того, в інформації дванадцятого каналу прозвучало припущення, що однією з причин звільнення Сапожнікова могли стати зловживання із гуманітаркою.
Викинуті просто неба речі активно обговорювали в мережі. Як підозрюють місцеві, це робота вже екс-посадовців.
За словами керівника Володимир-Волинської районної військової адміністрації Юрія Лобача, купи гуманітарки аж ніяк не пов'язані із Віктором Сапожніковим. Він відповідав за військову тематику, а звільнений він першого серпня дві тисячі двадцять другого року, бо сам подав заяву у зв'язку із незадовільним станом здоров'я.
Начальник районної військової адміністрації Юрій Лобач та його перший заступник Віктор Сапожніков відвідали місто Сокаль, де відбулась зустріч делегацій з України, Польщі та Німеччини, метою якої було започаткування співпраці у сфері надання гуманітарної допомоги постраждалим від війни.
Цікаво, що як мінімум два офіційні волинські медіа, розповідаючи про скандал навколо викинутої гуманітарки, вказують на факт відкриття кримінального провадження, яке буцімто відкрили проти Віктора Сапожнікова та його колеги Андрія Сторонського. дванадцятий канал оприлюднив цю інформацію без додаткової перевірки, за що просить вибачення у своїх глядачів та у Віктора Сапожнікова. Ми з'ясували, що ця інформація не відповідає дійсності, адже вказаний номер справи належить до провадження, яке не має ніякого відношення до експосадовця.
Втім, у нас все ж залишилися питання до Віктора Сапожнікова, наприклад, чому він стверджує, що не мав ніякого стосунку до гуманітарки, коли, наприклад, на офіційній сторінці у Фейсбуці публікує допис, де пише, що вдалося напрацювати дорожню карту поставок гуманітарної допомоги. Ну або ж як він, як донедавна заступник голови районної адміністрації, прокоментує викинутий посеред поля новий одяг. Втім, Віктор Сапожніков, попри деклароване бажання довести усім, що він ні до яких скандалів з гуманітарками не причетний, відмовився з нами говорити.
Вибачте, я зараз після операції, і мені, відверто кажучи, не до розмов. Вибачтесь, будь ласка, переді мною, спростуйте цю інформацію, і тоді будемо з вами спілкуватися.